Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо змішаний омлет. Це коли в сиру омлетну масу додають гарнір. Ми можемо використовувати сирі овочі, також можемо використовувати м'ясні продукти. Сьогодні ми з вами приготуємо змішаний омлет із твердим сиром. Для приготування нашого омлету нам потрібно вісімдесят грам яєць, молока тридцять грам, п'ять грам вершкового масла або маргарину для обсмажування нашого омлету, пів грама солі, п'ятнадцять грам твердого сиру, п'ять грам вершкового масла для поливання нашого омлету та три грами зелені для посипання нашого омлету. Ми спочатку з вами натремо сир. Сир ми натираємо на крупній терці. Будемо готувати омлетну масу. Але перед цим ми поставимо сковорідку для розігрівання. Так, для приготування омлетної маси ми беремо, з'єднуємо наші яйця, молоко, сіль та взбиваємо до утворення піни. Тепер додаємо наше масло та розтоплюємо його. Тепер ми беремо наш сир і додаємо омлетну масу та перемішуємо. Так, масу перемішали та виливаємо її на сковорідку. Дивимося нижню частину, вона гарно підрумянилася. І зараз ми будемо завертати наш омлет. Наш омлет ми завертаємо до середини з обох боків, надаючи форми довгастого пиріжка. Знімаємо і будемо перекладати в нашу тарілку. Наш омлет ми перекладаємо швом до низу. Поливаємо розтопленим маслом та посипаємо подрібненою зеленню. Так, наш омлет змішаний готовий. Вихід омлету сто двадцять грам. Подаємо ми його в гарячому вигляді. Він повинен мати світло-жовтий колір. Консистенція повинна бути пухка та соковита.